Коли не вистачає слів, говорять вчинки, а коли зупиняється серце, його може перезапустити чиясь донація. Нині тут, у коридорах Харківського центру крові, не проштовхнутись. Десятки людей терпляче чекають своєї черги, аби зробити добру справу. У кожного із них своя історія, але мета одна на всіх – врятувати, зберегти, повернути до життя.
Я вирішила сьогодні прийти здати кров, тому що мене дуже мотивує бути корисною, допомагати людям. І це зараз дуже важливо, тому що дуже багато людей, які мають дефіцит крові, такі як військові, онкологічно больні та інші. Донація – це моя вже восьма, сьома крові та одна була також компонентів крові. Тепер з кожного разу виникає мотивація ще більше і більше, частіше і частіше. Спостерігаю постійно за календарем. Як тільки наступає 60 днів, то з радістю відвідую центр крові у Харкові.
Я завжди здаю, я вже раз десятий, мабуть, здаю. Це мій обов'язок допомагати людям. Це необхідно. Кров рятує життя.
І нині ці слова звучать не лише в Харкові, а й за кордоном. 14 червня міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день донора крові. Ця ініціатива ВООЗ є приводом подякувати тим, хто дарує шанс на життя, і нагадати про важливість регулярного донорства. Нині, у 21 столітті, безпечна кров залишається критично необхідною, особливо в умовах війни. У період повномасштабного вторгнення харківські донори разом із медиками самовіддано тримають свій фронт, не знаючи поразки.
У вас є своя місія. Місія допомоги людям. І от останній тиждень був дуже важкий для міста Харкова. Ми маємо 100 людей, які отримали поранення, і всі вони потребують вашої допомоги. І те, що ви робите, це спасіння життя людей, дітей. А, на жаль, у нас є поранені діти. І знаєте, коли кажуть про донорство, це перш за все про чуткість і підтримку один одного, про людяність, про допомогу. І це дуже важливо.
І Харків щиро дякує своїм героям. У місті відзначили як донорів, так і медиків, завдяки яким у часи широкомасштабного вторгнення Центр крові ні на мить не зупинив свою діяльність, працюючи і під обстрілами, і в умовах блекаутів.
Я вдячний кожному з вас, хто робить просто свою справу кожного дня, незважаючи на обстріли. А я пам'ятаю 22-й рік, коли тут було влучання, на жаль, загинули люди.
Я пам'ятаю, як створювався цей центр на моїх очах, і я дуже радий, що я маю, знаєте, відношення до створення цього центру, і він розвивається. Я бачу, що кожного року щось робиться, кожного року він прогресує, і це дуже важливо. Це дуже важливо, бо це допомога людям. Ну і, звісно, мої слова вдячності і лікарям, і донорам, завдяки вам всім життя триває, ви рятуєте життя людей.
Харківський обласний центр служби крові на передовій не лише медичної допомоги, а й витримки. Саме він наразі забезпечує ресурсами 4 напрямки, на яких ведуться активні бойові дії. Мова йде про Харківську, Сумську, Луганську та Донецьку область. У 2022-му, коли над містом лунали вибухи, команда спустилася в підвал, однак не припинила роботу. Навіть у найтемніші дні жодна поставка не була зірвана. А нині саме цей заклад залишається єдиним в Україні, що у воєнні часи підтвердив відповідність міжнародним стандартам і за якістю, і за надійністю, і за ефективністю.
Ми всі знаємо, що одна донація може подарувати шанс на три життя. Уявіть собі, скільки таких шансів ми подарували людям, людям, яких ми навіть особисто не знаємо. Саме ви формуєте атмосферу відповідальності, солідарності і людяності. І коли ми дивимося на вас, ми розуміємо, для того, щоб бути героєм, не треба мати якісь надздібності. Для цього просто треба мати серце. Щире, людяне і можливість ділитися частинкою себе, найдорожчим, що в нас є.
Серед найвідповідальніших донорів і ті, хто щодня ризикує власним життям – поліцейські та рятувальники. Вони регулярно здають кров, однак часто і самі потребують її.
Дійсно, це самовіддано, дійсно, це без перебільшення героїзм. І рятувальники Харківщини здавали кров, здають і будуть здавати. І дякую всім, в тому числі, за те, що та кров, яку здається, на жаль, в цих сьогоднішніх обставинах і приходить на допомогу і на рятування життів наших рятувальників.
Показово, що в Україні більшість здає кров неодноразово. 67% донацій цьогоріч зробили постійні учасники руху, а серед новачків 7 з 10 повертаються знову. На Харківщині вже понад 3,5 тисячі людей носять звання «Почесний донор України». Але це не просто цифри. За кожною з них вибір бути небайдужим. Це історії про добровольців, лікарів, медсестер, лаборантів, про кожного, хто щодня доводить – справжня сила у людяності. Ольга Трячук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків. Новини.